Тож перемежовували застілля активними забавами. І сьогодні ми хочемо для вас продемонструвати невеличкий лицарський бій, після якого ви всі зможете прийняти участь у справжніх стародавніх забавах. Для вас сьогодні покажуть свою військову удаль воїни 13 століття. 700 років тому на наших землях зустрічалися воїни. Воїни Христові, але ви знаєте, вже тоді в них була проблема. Один молиться Діві Марії, другий, який був сержантом ордену тамплієрів. До лицаря він ще не доріс, тож хрест на щиті не мав права малювати. Він так на мене дивиться, я правий.
Він бачив, на нього дивиться.
Це воїн, який, от уявіть собі, оцьому вийти на меч, так, не бійтеся. Він повністю залізний.
Нет, я не буду на голову сбрасывать, это честно.
У ті часи пластинчаті лати ще не були винайдені, тож металеві пластини підбивали під свій плащ.
Да, таки да, наверное.
Називався він coat of plates.
Аня.
Для того, щоб меч не поламав ребра, не пом'яв його шию. На щиті зображено символи ордена тамплієрів. Це чорна частина нашої землі, наших гріхів, нашого тіла і біла частина душі. Чорного має ставати все менше, а білого має ставати все більше. І він ще не в випробувальному терміні, він ще не лицарі. Лицарі носили білий щит з хрестом. Ну а навпроти стоїть воїн Галицької Русі, ну, який був багатий. Знаєте, хлопці в той час все ще багатство вішало на себе. Подивіться, скільки поясів. На поясі накладки дорогоцінні, так, сумка мошна, все, що мав, все набив. І подивіться на цей чудовий шолом. Такий шолом викопали на городищі Чорна могила, тож так ми і називаємо, це копія історичного оригіналу. Так, або шолом Зелько-Польський, на ньому вже є наш символ, тризуб. А лише поміж ним там проглядаються хрестоподібні такі свастики нашої давньої язичницької Русі. Так, власне, обладунок його це кольчуга, дуже давній тип броні відомий. Послухайте. Там з сухої шкіри чи прака зроблена така пластина, яка захищає від удару в груди. Ну і лодочка закриває йому руки. Свита, взуття, все рідне, все правильне, це історична реконструкція. Це метод, яким сучасні історики, викопавши з землі шматок заліза, пробують відновити. А як ж це робилося? Єдиний спосіб зробити копію і побитися нереально. Єдине, що відрізняє сучасну екіпіровку наших воїнів від історичних аналогів, ми, ділившись для наших гостей, поклін зробивши, ми почнемо цей бій. Дівчата, вболівайте. Бій починається.
О. Тайсон взяти.
Я хочу нагадати те, що ви зараз побачите, це не постановка і не театр, це спортивний бій, який зараз дуже популярний в нашому суспільстві.
О, по вухах січе.
Хлопці шукають слабкого місця в обороні, оскільки Тарас у нас більш мобільний. Від щитів летять руки, хлопці б'ються по-справжньому.
Тайсон грати.
Щит Тараса — це легкий щит для пішого воїна.
Шльома.
Ви бачите, їм можна і вдарити добряче, по обличчю, закрити очі.
Глуши.
Серйозний удар Тарас пропустив під мишку.
Тайсон, глуши. О, молодець.
Оце вже серйозні удари, оце вже йде справжній бій.
О! О, колер!
Та може хватить вже їм битися?
Середньовічний бій не тільки складався з фехтування, можна було і пинатися, і підсічки робити.
О! Бондар.
Головний принцип — повалити на землю. Далі добивали ті, що йшли в другому ряді.
Щось довго ся бавиш з ним. Ти.
Вирішити справу без мечів, чистим фехтуванням. Без щитів.
О! Заколить.
Ви знаєте, зараз єдине, що ми не робимо в нашому спортивному
Евро 2012 вернули.
О, витягнув ножа.
фехтуванні, ми не колемо.
Вдруг их надо, а не так, как в Киеве.
Колоти буде. І гострий він.
Програми є?